Всім доброго дня. Виїхав на поле випробувати згортач. Ну, якось так виходить. Щось трохи виходить. Не так, звісно, як хотілося. З цепком, до речі, не вийшло. Центральний винт поставив. Пробував цепочок. Ось такий замість центрального винта, то горне як грейдер. Воно й так ось буває моментами, як грейдер гудиння тяне. Мабуть, що треба ще буде модернізувати колесами, доукомплектувати трьома колесами його. Бо трохи, трохи горне, звісно. Ну, зараз покажу, як воно вид з кабіни в роботі. Ну, якось отак виходить. Таке. Трохи, трохи оставляє, але в основному згортає на боки разом із кабаками. Згортає і гудиння сюди. Ну, це все одно краще, ніж вручну на кучки носить, бо носить би прийшлося б. Трошки прийшлося. Зараз покажу краєвид з іншого ракурсу. От такий краєвид. Те, що зробив.
Такий врожай. Не густо, але й не пусто. Нормально. Три гектара у нас тут поле. І ще десь біля двох гектарів городів. В общем, така картинка. Погано, що згортає гудиня. Хто знає, як його буде орати потім. Ну, то буде потім. Може, дисковочкою пройду по цих валках. Трохи переколочу його. А може, якось так буду по діагональ, все одно буду брати. Може, відрізні диски на плугові справляться і так. То буде потім, підписуйтесь, буду показувати. Всім гарних врожаїв, мирного неба, до побачення.